Тренінг для фахівців-операторів протимінної діяльності та інших служб, що здійснюють інформування населення, відбувся на базі другого центру життєстійкості. Захід провели в межах проєкту «Підтримка і відновлення Криворізького регіону», який реалізується за підтримки Великого герцогства Люксембург. Ініціатором стали інформаційно-освітній хаб «Кривий Ріг Демайнінг» та Академія професійного розвитку.
Кожен українець та українка мають знати правила безпечнішої поведінки, тому що, на жаль, загроза мінної небезпеки, вона буде, на жаль, доволі актуальною ще дуже багато-багато років після завершення бойових дій. Наразі фахівці з мінної небезпеки Українського Червоного Хреста підвищують свою кваліфікацію завдяки співпраці з хабом Кривий Ріг Демайнінг. І завдяки такому підвищенню вони можуть вже моделювати певні, певні свої інформа-, інформаційні заходи, які вони в подальшому будуть проводити для вразливого населення вже в своїх областях.
Учасники тренінгу отримали знання від інструкторів з протимінної безпеки про те, як розпізнавати вибухонебезпечні предмети та як надавати першу домедичну допомогу постраждалим.
Я е, консультую з приводу вибухонебезпечних предметів, е, щоб люди розуміли їх небезпеку, що, від, що очікувати від них, від цих предметів, е, яка їх дія, яка відстань їх дії, е, які фактори впливу на людину і на оточуюче середовище. Ну, і як ми всі знаємо, е, поінформований, озброєний. Якби озброєний не в плані того, що агресія, а в плані того, що е, легше буде сформувати свою безпечну поведінку. Ну і врятувати життя своє і своїх рідних.
На тренінгу організатори застосували інтерактивний підхід. Лекції поєднувалися з практичними заняттями, груповими завданнями, організаційно-діловими іграми та обміном досвідом. Захід сформував нову команду фахівців, здатних якісно та ефективно інформувати населення про ризики вибухонебезпечних предметів, захищаючи життя і здоров'я людей. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.